Доброго дня, Орися. Представтесь, будь ласка, для нашої аудиторії, скільки вам років, звідки ви приїхали і який результат внаслідок продукту Coral Club ви отримали?
Доброго дня, мене звати Ориса, я з Мадриду і мені сорок шість років. Ви знаєте, попавши в компанію Coral Club, звичайно, як і всі, я пройшла концепцію здоров'я. Найголовніша проблема, яка була в мене, я і не думала про неї, що я позбавлюся, це кандидоз. Це жіноча дуже така розповсюджена проблема, це, нашими словами, молочниця. Вона в мене втихала, втихала, ну вже от я півтори року, я пройшла чотири коловади, я пройшла три такі конкретні, да, паразитарки. Ну, на сьогоднішній день я просто <laughs> щаслива, що я дійсно позбулася цим, але я кандидоз мала до двадцяти років. У мене вже був такий стаж, що мені вже ніхто нічого не допомагав.
Угу. За скільки часу пройшов е, кандидоз?
Е, ну от, три місяці я зразу прийшла, вона стихла, потім почала з'являтися. Я через три місяці знову повторяю повністю очистку з коловадою плюс, стало ще краще. І ось тепер на даний момент після е, третьої коловади плюс, півроку, просто прекрасний результат.
Угу. Добре, супер. Орися, який найулюбленіший продукт в Коралі?
Е, ну, ти знаєш, улюблений, це треба так собі подумати. Ну, все ж таки, коловада плюс і колаген.
Коловада плюс і колаген.
Да, оце два продукти, які просто прекрасні, що на лице, що підтягує, і та, і та програма, да, коловада плюс іде така важка програма, але після неї ти просто
Я сама не знала, що тобі сорок шість років, я думала, тобі тридцять шість, по правді. Тому ми бачимо, як працює наша коловада, як працює колаген.
дуже працює.
Надалі класних результатів і результатів вже твоїм споживачам, які йдуть за тобою.
Дякую.
Дуже дякую, будь здорова.